Система відеоспостереження D001, комплект на 8 камер. Дивимося, що в комплекті. В комплекті перше, що йде зверху, блоки живлення, 3 блоки живлення, мишка йде сам відеореєстратор і йдуть 8 камер таких. Камери йдуть і до них кабелі в комплекті. Так. Сам відеореєстратор, спереду панель керування, ззаду йде 8 входів під камери, йде 4 входи під мікрофони, тобто 4 аудіовходи. Виходи йдуть HDMI, VGA і AUX. Йдуть вход під LAN, живлення, USB-порти і PTZ керування. Тобто можна ставити камери з керуванням. Для того, щоб вівся запис, сюди встановлюється жорсткий диск. Жорсткий диск краще ставити з низьким енергоспоживанням, тому що не завжди витягують. Це по-перше, елементи живлення. І по-друге, чим спеціальні жорсткі диски для відеоспостереження, вони з більш низькими оборотами і тому працюють довше.
Під жорсткий диск тут йдуть роз'єми. Жорсткий диск, ось, наприклад, такий. Дуже легко вставляється. Так, вставили. Кріпиться він. Тут пази під нього є. Закріплюєте. Потім зараз підемо, перевіримо, як все це працює. Вмикаємо реєстратор. Під'єднали тільки дві камери дротових, бо дуже місця багато займають. І зараз переходимо до налаштувань. Рекомендують під'єднати, поміняти пароль. Одразу виставляємо час наш часовий, плюс 3 години. Наступне тестується мережа, ми під'єдналися нормально. Наступне він починає шукати IP-камери в локальній мережі. Річ у тому, що цей реєстратор розрахований на декілька видів під'єднань. Тобто або 8 дротових з роздільною здатністю HD, або 4 камери дротових з роздільною здатністю 5 мегапікселів, або 8 камер HD і 2 камери в локальній мережі IP-камери Full HD. Або під'єднувати 16 IP-камер або Full HD, або 5 мегапікселів. Ну, враховуючи, що у нас дротові камери, ми їх і використовуємо.
Ну, щоб спробувати під'єднати IP-камеру, ось отак от вимкнули. Вони зараз шукаються. Так, ось знайшлась МУВІВ камера. І ми її під'єднуємо, додаємо. Ось дев'ята, під'єдналась. Якщо йдуть, треба змінити логін, пароль, то входите в налаштування камери. У нас логін адмін, пароль пустий. Все, застосувати, вийти. Вона під'єдналася. Ця камера у нас йде з керуванням, з дистанційним, тому можемо і керувати. Враховуючи, що камера від іншого виробника, інше програмне забезпечення, то видно його тільки в режимі, коли на full screen. Так, що ще? Дуже бажано встановлювати пароль свій в налаштуваннях. Також можете керувати пристроєм і передивлятись дані на ньому за допомогою додатку, додаток XME. Так, знову реклама. Додати пристрій. Шукаємо NVR, шукати те, що поблизу. Знайшовся він, натискаємо. Одразу треба ввести логін, пароль. Пароль ми не встановлювали, логін адмін. Натискаємо додати, все працює. Тобто можна передивлятися. Тобто 9 камер.
Ну, OnVIF це вже треба, щоб вони були більш. Да, вже пішла ONVIF камера. Тобто все добре, все працює. Також встановили жорсткий диск. Дивимось відтворення запису. Ну, наприклад, у нас відтворюватись може одночасно два канали. Ось дивимось зараз перший і дев'ятий ONVIF. Так, ось дивимось. Тобто запис пройшов. Запис може на вашій локальній, на вашій камері писатися, котра стоїть окремо, і одночасно писатися на жорсткий диск. Тобто у вас буде два записи. Тобто отак от все працює. Жорсткий диск ми можемо стан жорсткого диску передивитися в меню. Тобто жорсткий диск, скільки пам'яті залишилось, ну і всі інші дані. В налаштуваннях в меню можна вибрати мову іншу. Ну, тут зараз української нема, тому краще, простіше і більш точно англійською. Так все працює, все нормально. Можна користуватись одразу, взявши і встановивши повністю комплект, де все працює один до одного.